Audi A чотири буде у нас в роботі. Це у нас рестайлінг. І зазначайте, будь ласка, коли даєте запит, що у вас Audi концерт і у вас рестайлінг. Тут у вас ціла рамка йде сплошна, тому це потрібно нам для орієнтиру. Тож будемо встановлювати нову магнітолу на Android сучасну і з камерою заднього огляду, яка виглядає ось таким чином. Ручечка буде замінена. Завершено встановлення автомагнітоли на Audi A чотири. Тепер ми маємо більший екран, як бачите. Також, також ми бачимо, що у нас є нова рамка ця замінена, аварійка працює. Все круто. Це у нас меню, як у сучасних нових вже Audi. Якщо ми сюди зайдемо в додатки, то ми бачимо тут YouTube, Play Market, Google карти, все як у звичайному Android. Якщо ми зайдемо, ось у нас є тут CarPlay, то ми отримаємо, скажімо так, дублювання екрану нашого телефону на екран магнітоли. Тобто можна так само користуватися, можна користуватися і музичку слухати з вашого телефону. Також можна просто користуватися звичайним Android, який є у нас. Так, зараз потягнемо. Ось у нас домік. Виходимо в цими всіма застосунками. Також сама магнітола – це у нас екран, який ми замінили, грубо кажучи, рідний. І нам же ж потрібне рідне меню. Тож ми можемо вмикати наше е, рідне медіа, тобто, наприклад, ось радіо, тобто все, що є із рідного, воно буде у вас в так і працювати, як працювало раніше. Е, плюс, коли ми тут щось натискаємо по кондиціонеру, виводяться ось такі означки. Ви бачите швидкість потоку. Ну, якщо це потрібно, скажімо, це можна все вимкнути і буде без цього. Просто переходимо на Android, ось таким чином натиснули просто ось сюди. Зараз холодно на вулиці, тому пальці замерзнуть і ви трошки не дивіться, що реагує не так швидко. Зараз зігріється, буде все добре. Вмикаємо задню передачу, і ми вам показували камеру заднього огляду, яка йшла разом з ручкою. Вона була замінена, і також, бачите, підтягнуло активну розміточку. Це дуже круто для такого автомобіля.
Тобто не було взагалі камери, а коли ми її поставили, розмітка підтягнулась. Це круто. Також тут, до речі, якби були парктроніки, вони б тут відображалися, ну їх немає. Так, кнопочки у нас, звичайно, працюють на кермі. Тобто, якщо ми будемо щось там перемикати, гучність і так далі, це у нас все продовжує працювати, як і працювало у штатному режимі. В бардачок було виведено декілька U S B, ось людина вже вставила свою флешечку, можна ще одну вставляти, тож можна користуватися також U S B. Так, тож, будь ласка, кого зацікавив такий варіант, будь ласка, звертайтеся. Так у нас виглядає камера вже на своєму